Ну, от як я й обіцяла, я зайшла в хату і хочу зняти ж ті цвітки, що я казала, хочу посіяти. Оце астри. <clears throat> Яблунева серенада і серенада суміш. Японські сорти, вони чим відрізняються? Маленькими квіточками. У висоту вони як звичайні, але на ній дуже багато дрібних оцих таких <clears throat> діаметром десь 2 см квіточок. І написано, що одна гілка це вже цілий букет. Оце така. А потім іще друга, ось іще другий сорт Крістела Мікс. <clears throat> А ця навпаки, вона невисока, 20-25 см, а цвітки в неї як обичні, ну такі, як звичайні астри. Ну, теж, що указується, що багато на одному кущі, і він <clears throat> кріпко держить форму. А потім же ж ще хочу висіяти ж на дворі отам лунарію. Ну, знаєте, мабуть, таку квітку. Мені все не вдається її виростити. Вже я декілька разів пробувала, а нема в мене її. А хочеться, вона ж сухоцвіт такий гарний. Та й самий кущик і цвітки, гарна рослинка. Ну, вже зразу, поки показую <clears throat> насіння квітів, так уже ж заодно покажу, що я збираюся найближчим часом висівати. Ось оці такі. Деякі із тих, що планую. Ну, це у першу чергу хочу висіяти. <clears throat> Значить, це ось гібіскус. Це все <clears throat> хочу сказати, що в перший раз я це все буду висівати, ще я не знаю, що це за цвітки такі. Гібіскус, потім лімнантес і бровалія американська. Вони такі воронкоподібні квіточки в них. Ця бровалія, вона височенька, десь 50 см пишеться. <clears throat> Лімнантес цей низенький. Лімнантес по опису дуже гарна квіточка. <clears throat> Квітує із червня і до осені. Низеньке таке, 15-20 сантиметрів. <clears throat> Ну і гібіскус теж хочеться спробувати. Що ж воно такі? Вони всі три воронкоподібні у них цвіточки. Якщо їх посадити поруч, то буде гарно. А потім ще ось треба мені висіяти буде пшениця чорна. Спробую теж, не знаю, що воно таке. А це ось така моя розсада без світла. Як я казала, що немає у мене досвідки, що на них попадає з вікна. Ну, це ж який результат. Видно, який.
Ось зараз покажу. Це ромашка ще й непогана. Аквілегія теж. Це теж аквілегія. Це сон трава підростає. Я рада з цього, мені хочеться її теж. У мене її раніше ніколи не було. Хочу її розвестися. Це ось яка то сапонарія. Щось за пакетик купила. Не знаю, що за рослинка, навіть ні в кого із блогерів не чула про таку сапонарію. Оце вона там багато насіння у пакетику, я її так безжально насипала там і ще, якщо що, так, як із цієї діла не буде, так я ще її підсію. А оце вже цінна рослинка. От я за нею наблюдаю і прям считаю їх, тому що вони такі коштовні. Я виписувала у частної особи, і це воно анациклюс називається. Теж для мене нова якась рослинка, а я ж таке полюбляю, що ніколи не чула раніше, значить, воно мені потрібне. Це ехінацейка всього одна зійшла, ну, хоч би одна виросла. Так. Оце колокольчик карпатський. Їх, воно таке дрібне насіння, і їх там було мільйон штук. І вони падають, ну нічого. Якби щось осталося, я б уже була й рада. Це гвоздика амурська, якась синя гвоздичка. Теж, якби хоч би на пробу осталось пару штучок. А оце ось таке витяглося. Це теж нова рослинка, <clears throat> молюцела. Ну, її треба було висівати гораздо пізніше, теж не знала. Спробувала, ну, якби на схожість насіння провірила, можна сказати так. А ось мій ящичок, він далі від вікна, ось як тут вікно, а тут на стульці ящичок цей. Ну, тут щось у мене нічого ще поки не проростає. Там он дуже сон трава, ехінацея. Ну, ось ехінацея, наче такі збільшилися зернинки, може, попроростають. А тут поки ще нема нічого.
А це зараз буде найцікавіший момент мого відео. Думала, показувати це чи ні. Ну, негативний опит теж потрібен. Що я тут зробила не так? Касета. І я кожні <clears throat> чотири рядки посіяла зовсім різні тут рослинки і різне насіння за розміром, за терміном проростання. І от що ж вийшло. Оце таке вже здоровеньке, прямо вже кришечку підпирало. Це пінесетум пурпуровий, він у мене зійшов на другий день. Зараз уже ось який. Потім оце три, їх должно три, ну тільки дві зійшло. Пеларгонії теж на другий день практично зійшли. Третє зернятко он лежить, щось думає. А <clears throat> ось іще ж, ну, коліуси. Коліуси молодці, посходили. А оце, що в гранулках, ось рядом, тут і теж камнеломка, і гейхери, трахеліум. От воно лежить, лежать всі гранулки, <clears throat> мечтають. А ось іще таке витяглося резинум. Тоже цінна рослинка, віддавала дорого за це насіння. І хто зна, попробую його як розпікірувати у рюмочки, в стаканчик, може, заглиблює, може, і не пропаде. Ну і далі теж он аквілегія, чорніють зернятка. <clears throat> Мабуть, поки що не дума проростати. Так от же ж висновок який, що так не треба робити. Якщо ж уже в одну касету, то ж уже або один вид рослин, або вже хоча б різні рослини, ну, щоб вони, наприклад, були вже, ну, гранульовані всі, щоб вони хоч би приблизно <clears throat> в одинаковий термін сходили, а не так, як тут. Для гранул треба, щоб кришка була накрита, щоб вони не пересихали. А ті ж уже повитягалися, вже їм не треба, щоб під кришкою їм бути. Ну, зробимо висновки і не будемо більш так робити. А ось іще у мене <clears throat> перший отут рядок, це <clears throat> лежать зернятка этого, не морозник, а ну сонтрава ж, да, сонтрава. Ну і от хто зна вона, я не знаю, яка вона, чи це така вона і повинна бути, чи це вона вже попропадала. Вроді вони як трішечки зелененькі.
На поверхні їх порозкладала, вроді ж як так рекомендують, щоб це було. Ну от, з цією касетою розібралися. А тепер хоч покажу, що ж мене радує. <clears throat> Ось гарно зійшли. Цинерарія New Look. Це вона широколиста, така, як звичайна срібляста цинерарія приморська. Тільки та ж вона більш різна, а в цієї такі широченькі листочки. Ну, цікаво, хочеться такої. Ну і ось колеуси теж добре посходили. І ще це вони не всі. Їх там он понакльовувалося іще багатенько. Там воно суміш сортів, і видно, сорти теж не в один термін проростають. Ось. Одні більшенькі, ті тільки там надумали. Ну от. <clears throat> От сьогодні так минув мій день. Плідно, я би сказала, і сама не думала, що упораюсь так. Ну, а зараз іще поки ще не темно. Зараз треба мені вийти та висіяти оці насіння цих квіточок. Пооткриваю пакети, подивлюся, скільки їх там, яка кількість, може, хоч по половині повисіваю, а то нехай, може ж, на весну, а то мало ли, може, ще не посходять. Все ж таки, якби январь, і що ж там воно далі, це, звісно, експерименти у цьому році, у цю пору року займатися посадками, це, звісно, такого не було. Ну от я все вже показала, розказала. А, ще хотіла сказати, що оце ж така в мене тут компанійка з трьох цих воронкоподібних квіточок. Так от іще можна четвертою додати сюди рожеву лаватеру. Є в мене такі зернятка рожевої низькорослої лаватери. І уявляєте, як це буде гарно, як їх рядом посадить на клумбі. Ну, от все показала, все розказала. Пішла висівати астри. Все, до побачення.